Всім привіт! З вами адмін телеграм-каналу vibe2crypto. І сьогодні я вам розкажу про цікавий проект, який можна взяти в роботу в FAN TV. Проект з цікавого на блокчейні Sui. Як ми знаємо, Sui останніх пару місяців прямо дуже сильно перформить, перебиває своє ATH за ATH. І, типу, в цілому на Sui не так багато якихось проєктів, які можна відробляти, і тим паче без вкладень, а тим паче тут реально проєкт, в якому ми отримуємо, розділяємо верніше 10 мільйонів токенів FAN за звичайні соціальні завдання по типу підписки в Твіттері, лайка, репоста і тому подібного. Тобто таку штуку потрібно брати в роботу, займає вона небагато часу, буквально там реально всі завдання можна проклацати там за хвилин 10. Типу зробили, витратили 10 хвилин часу і забули, а потім отримуємо приємний дроп. Не думаю, що тут будуть якісь прям великі суми, але типу якихось там 20, 30, 40 доларів на аккаунт просто за 10 хвилин часу, це, як на мене, звучить також непогано. Тим паче, що все-таки це блокчейн Sui, і на ньому мало що зараз виходить, хоча він прямо вже по 4 чи по скільки долара. Тому, що тут потрібно робити? Для початку потрібно приконектити ваш гаманець. З варіантів у нас є Sui Wallet, офіційний їхній гаманець. Якщо у вас його немає, можете собі завантажити розширення і зробити гаманець Sui Wallet. Або я вам нас прям раджу взяти собі за основу, типу, використовувати OKX Wallet. Чому? Тому що він прям мультичейн, це не тільки як Rabby чи MetaMask, який підтримує EVM мережі, а саме мультичейн. В OKX Wallet ти можеш одночасно мати і EVM мережі, і Solana, і TON, і Sui, типу все, і Aptos, все можна мати в одному гаманці. І це насправді дуже круто і корисно. Тому підключаємо гаманець. Після того, як ми попадемо на головну сторінку, в нас будуть основне перше завдання – це приконектити Twitter. Після цього ми зможемо почати виконувати завдання. Тут підписки на фаундерів, підписки на сам FAN TV, також там будуть завдання, зв'язані з репостами, з підпискою на їхній канал в Телеграмі. В принципі, там при тому, що завдання з Телеграмом, там просто треба підписатися, кинути юзернейм вашого аккаунту Телеграма, і воно зараховується. Після цього можна спокійно виходити, типу, з цього Телеграм-каналу, і він вам не буде заважати. Тобто, в цілому це все виконується дуже легко. Бажано зараз встигнути пофармити перший сезон, потім другий, третій, і ми отримуємо дуже хороший дроп, як на мене, за, ну, реально легкі соціалки. Тому на цьому, в принципі, все. Також було б непогано підписатись на телеграм-канал мій, в якому є купа цікавої інформації, як заробити в крипті без вкладень і з вкладеннями, як хочете, дропи, тестнети, все є в телеграм-каналі. На цьому, в принципі, все. Тому беремо в роботу цей проект і гарного вам дня.